Друзі, привіт! Ну, нарешті прийшла моя посилочка. Так, отримав я камеру GoPro 10, замовив, прийшла. Все, ось така упаковка, такий боксик. Тут стояла знизу пломба. Так, я її зірвав, перевірив, але не розпаковував. Так що, думаю, що відео тепер моє покращиться, не так, як було з телефону. По крайній мірі, буде стабілізація покраще. І якість зйомки має бути теж краще. Отакий от чехол. Відкриваю, дивимося. Так, єсть. Ось така ось камера. До неї запасна батарея, Type-C шнурок. Так. Є така справа, кріпежі дефолтні. І інші кріпежі я поки не замовив. Там таке, ну, по факту. Коротше, розберусь спочатку з камерою, почну знімати так, а по ходу потім куплю вже там оцей моноручку ту. Так, ось така от запасна батарейка є до неї. Так. Є що, кріпежниця теж гвинтик, який вкручується збоку, там прикручується до цього кронштейна. Цей кронштейн на ліпучки. Коротше, в мене є ще одна камера, та, що я знімав, да, китайська. Воно майже таке саме, все там в ній. Я ще попробую, може, воно підходить і від тої камери ці шлейки, що на голову вдягати. Ну, це все перевірю. Коротше, ну це не важно, це все комплектуючі. Тут якісь ось інструкції по експлуатації, коротше, бла-бла-бла. Таке, все, всяка така тема. І сама камера. В неї виходить, що там, я обзор на неї сильно великий робити не буду, просто хочу показати, яка вона. Ось така камера GoPro 10. Ось вона ще вся, бачите, заклеєна, вся в пленочках, я ще нічого не знімав. Зараз буду розбиратися. Це зйомний об'єктив, він знімається з захисне скло, типу, на самій лінзі. Да? Воно, кстати, в чому велика фішка? В тому, що воно міняється, воно знімається в случаї поцарапин там і ще якихось нюансів. Тобто, думаю, що тепер поліпшиться відео. Коротше, дивіться далі. Так, я камеру подивлюся і вже знімати я вам відео буду на цю камеру. Але хочу попередити, в мене вже є одне зняте відео, початок моєї роботи після відпустки. Так що дивіться, незабаром воно вийде на Ютубі. Ну, воно ще було зняте з телефону. Я там про це кажу. Так що дивіться далі, вже всі остальні серії я буду знімати на оцю GoPro-шку. До речі, тут спереду моніторчик теж є. Ну і тут здоровий монітор. І нібито тут другий процесор вже стоїть, да, по сравненню з 9 версією, 8, 7, 6, там, які вони були. І, коротше, начебто должно бути непогано. По факту побачите різницю вже в мене на відосах. Так що дивіться, це відео, типу, як предісторія всього того, що почалося зараз після моєї відпустки. Всім гарного перегляду, обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Так що, думаю, качество зміниться.